Жах триває, дні минають, вже чотири сотні маєм, ми війною тою серцем всім страждаєм. Як же біль той не минає, розум все не відпускає, серце мучить і ридає, біль все тіло поглинає. Я молюсь до неба серцем, прошу біль той вгамувати, знаю, що це допоможе, якщо разом всі попросим, якщо всі свій розум кинуть, серцем цю молитву злинуть і до неба всі піднімуть. Знаю, що нас всіх багато, і молитва в нас перната, що ця сила, що ми маєм, Україну всю вкриває, що молитву Він почує, наш Господь всіх нас врятує. Я прошу вас, люди рідні, всі думками об'єднатись і молитву нашу сильну вголос міцно промовляти, щоб країну нашу любу вже нарешті відвоювати. Моя ненько, рідна моя, як болить за тебе й море, яке хвилі піднімає і до неба промовляє, цю молитву все плекає і народ наш оберігає. Україно, наша мила, ти нам рідна мати й сину, що там в бої все тримає, землі свої захищає, твоя віра вся потрібна, бо вона його тримає, силу духу піднімає. Ти тримайся там, рідненький, мій солдате золотенький, знаю, що ти вже втомився, але ти нам всім потрібний, щоб країна наша люба все ж молитвою покрита, віру в себе не втрачала і солдату помагала, землі свої очищала, нечисть всю порозгоняла. Ненька моя, Україна, яка ж ти у нас красива, і квітуча, і пахуча, і любов'ю вся покрита, ми помолимось за тебе, щоб тебе всю відродити. Незалежна і єдина наша ненька Україна.